Кожен українець здобуває свою особисту перемогу, що як цеглик підсилює спільну велику перемогу нашої незалежної держави. Твоя власна перемога – здобути вищу освіту, вдосконалити набуті знання досвідом міжнародних стажувань та реалізуватися як інженер при відновленні рідної України. Ти проходиш тернистий шлях іспитів та випробувань, але це саме ті необхідні труднощі для формування твоєї власної історії успіху. Наразі професія інженера-будівельника постала у топі найважливіших для країни, поряд із професіями військових, медичних працівників та вчителів. Одеська державна академія будівництва та архітектури пропонує тобі освітні програми найсучасніших галузей будівництва та цивільної інженерії. Підтримуючи зв'язок з технічними закладами вищої освіти Європи, ми готуємо своїх спеціалістів для роботи у провідних будівельних компаніях та державних установах галузі. Наша мрія – побачити наших випускників серед творців історії нової України. Україні потрібен твій власний успіх. Будуй своє майбутнє разом з нами.